Доброго дня! Сьогодні будемо засолювати малосольні огірочки. В цьому році їх дуже багато. Ось такі маленькі я не вибирав. Десь отак по полоску у відрі має бути, тому що зверху ще треба покласти буде якийсь гніт. І так, на відро води. На низ ми кладемо пучок зонтиків на дно відра, три часничини, кожний зубочок ріжемо наполовину, щоб більше був насичений. Далі миємо добре огірочки такі маленькі. Якщо в них погані кінчики, ми їх трошки підрізаємо, от, щоб вони були чистенькі. Вкладаємо їх у відро і робимо, я роблю так, в першу чашку, в мене чашка така півлітрова, я засипаю 3 ложки сілі. Кам'яна сіль, ще стара в мене є. 3 ложки такі, ну, добрячі з горкою, можна без горки. Солі розмішую, тоді цю першу чашку виливаю, і більше солі не додаю. Добавляю тільки води, отак, щоб тільки покрило. І тоді зверху ми ложимо якусь тарілочку, на неї ставлю банку з водою. І все, малосольні огірочки через 2-3 дні будуть на вашому столі хрумтіти. На здоров'я вам, дякую, до побачення.